Гурівська сільська бібліотека знайомить вас з мальовничим степовим селом Долинщини. Гурівка розкинулась в долині річки Бокової. Через Гурівку проходить дорога державного значення Дніпро-Кропивницький. З давніх давен на південних степах України вирувало життя. Скіфські кургани – це свідки нашої історії, що поховали під собою розгадки далекої давнини. Археологами України в 2012 році було нанесено на карту 34 скіфських кургани, які знаходяться на території Гурівської сільської ради. Наскельне зображення на березі річки Бокова – пам'ятка історії та археології, підтверджена науковцями. Висновки науковців сходяться на тому, що на скелях вибите не що інше, як лик бога Тенгрі, бога неба тюрксько-монгольських племен. В 1787 році в Гурівці була збудована церква. Це перша письмова згадка про село. Цього року Гурівці виповнюється 230 років з часу заснування. В 1931 році з неї вивезли всі коштовності, а в 1940 році з церкви, збудованої в стилі козацького бароко, залишилася лише купа сміття. В радянський час церква в Гурівці знаходилась в непристосованому приміщенні. В 2013 році стараннями протоієрея Мирона та небайдужих жителів села була збудована нова церква, яка, як її попередниця, носить назву Свято-Покровська. У 1820 році на березі річки Бокової було закладено лісовий масив, де висадили лісові насадження. У Гурівському лісництві знаходиться пам'ятка природи місцевого значення – дуби в Гурівському лісі. Вік цих дубів близько 200 років. Окрасою центральної частини села є парк, який своєю історією сягає 19 століття. Тут височить пам'ятник воїнам-визволителям часів Другої світової війни, знаходиться сільський будинок культури та сільська бібліотека. Один з мальовничих куточків села – Гурівський кар'єр. Поряд протікає річка Бокова. Особливо красива місцевість навкруги в кінці весни на початку літа, коли яскравими соковитими фарбами буяє різнотрав'я. Місцем відпочинку для гурівчан та жителів Кривого Рогу є ставки. Тут можна відпочити після напруженого робочого дня, порибалити, побути наодинці з собою та природою.